І так, вітаю, шановне панство. Ось у мене в руках сигнальний примірник книги «Перші десять років ФК У Т К». До цього такий екземпляр був тільки Миколи Васильовича Гордія в подарунок, а тепер ви можете його теж отримати. І так, книга формата А чотири, велика, твердої, в твердій палітурці. Давайте пройдемося по змісту, що вона собою, ця книга, являє. І так, перший розділ — візитка. Це книга до десятиріччя ФК У Т К, пройшло чотири роки, але така енциклопедія. Е, цікаві факти, бачите, ось вона ілюстрована. Це перший розділ. Значить, найкращі бомбардири, хто найбільше офіційних матчів на той момент зіграв. Другий розділ — важливі події по хронології, по двадцять перший рік включно, бачите. Ось так вона змакетована. Рік за роком історія команди розповідається в такій нонфікшн манері. Тобто це не суто статистика. Бачите, вона багато ілюстрована. По тексту звикайте, є багато ку ар-кодів, навівши на які можна зайти на те або інше відео в Ютубі. Ну ось, бачите, по рокам, знаменні події, все розписано. Ось знову ж таки є ку ар-коди. Буду трошки прискорювати, гортати по двадцять перший рік включно. Статистична частина. Абсолютно всі офіційні матчі з дві тисячі дванадцятого по двадцять перший рік. Бачите протоколи всіх матчів з турнірними таблицями. І пішло-пішло. Це така статистична частина. Гортаю всі турнірні таблиці. По матчам, які є в Ютубі або репортажі про них, є ку ар-коди. Ось таке ноу-хау зробили ми ще на кінець двадцять першого року. І рухаємося до, значить, закінчуємо статистичний розділ. Протокольний, називаємо так, тому що є ще п'ятий розділ статистичні підбірки. Різні цікаві. Я вихований на різних авторах статистики. Наприклад, тут є всі суперники У Т К на той момент, як грали вдома і на всіх інших стадіонах, абсолютно все пораховано, з розповідями, аналізом цього всього, як і грали в який місяць, які рахунки були, які найчастіше повторюються в історії У Т К на той момент, про вольові перемоги, а можливо безвольні поразки, на яких хвилинах забивалося, пропускалося найбільше, попередження і вилучення в історії У Т К, хто з арбітрів був найбільш жорсткий. Ось бачите, є у нас все проілюстровано. Далі ось такий цікавий статистичний розділ. Є таблиці в стилі відомого українського е, історика футболу Ландера, дуже поважаю його. І абсолютно кожен сезон є, якщо так придивитися, всі матчі, хто скільки гравців в кожному матчі, скільки зіграв хвилин. Ну і так по всім рокам перша і друга команда тут представлена. Значить, ось друга команда якраз є. Тепер по гравцям, ось такий розділ, кадри вирішують все. Є представлено розповідь про кожного абсолютно гравця, який на той момент виходили в офіційних матчах за У Т К. Розповіді, є статистика, звідки гравець, як і скільки зіграв за У Т К матчів і скільки забив. І коротенька така моя розповідь про цього футболіста. Бачите, ось є з портретами, з ігровими фотографіями. Ну, ось є абсолютно кожен гравець, який хоча б на хвилину виходив в складі нашої команди в офіційному матчі. Думаю, багато хто впізнає себе. Ось ми рухаємося далі по двадцять перший рік. Е, невід'ємною складовою нашого клубу стала друга команда. Ось історія У Т К два з дві тисячі дванадцятого по двадцять перший рік. Теж є абсолютно всі матчі, таблиці, аналіз кожного сезону, всі гравці представлені, всі протоколи і розповідь про кожен сезон У Т К. Окремий розділ діяльність футбольного клубу У Т К, що ми робили, як ми робили, як прикладали зусилля для проведення яскраво домашніх поєдинків. Ось тепер розділ такий про президента нашого клубу Миколу Васильовича Гордія. Потім тренери нашого футбольного клубу, головний тренер Олександр Михайлович Їжаченко, Олександр Федорович Казанюк, історія і біографія кожного з цих достойних людей. Інші люди, які входили до керівництва клубу, бачите, тут вже кольорові фотографії. І вкладка така є, де представлено всі наші працівники клубу. Ось вірш є Олега Філіпчука, який він зачитав, написав власноруч у дві тисячі п'ятнадцятому році. І є кольорова вкладка, бачите, командні фотографії за кожен абсолютно сезон. Ось таке видання. Скажу так, я ним пишаюся. Я сподіваюся, що по завершенню війни ми перепишемо ще цю книгу, ну, чи п'ятнадцять років У Т К, чи дасть Бог двадцять років У Т К футбольного клубу буде. Ось така обкладинка. Ось таке чудове видання. Е, навіть можу сказати, скільки сторінок, тут більше двохсот, е, двісті двадцять, здається, щось типу цього. Звертайтеся, кого цікавить ось таке видання. Пишаюся проробленою роботою, пишаюся нашим клубом.